В Тернополі вже втретє відбувся світовий чемпіонат з футболу серед українських діаспорних команд. Незважаючи на надзвичайно небезпечну ситуацію в нашій державі, українці з Канади, Білорусі, Польщі, Іспанії, Румунії приїхали на рідну землю, аби, власне, ось такими футбольними змаганнями показати свою солідарність з Україною в боротьбі проти агресора. Всі учасники висловлювали підтримку рідній Україні.
Вже втретє Тернопіль протягом трьох днів приймав міжнародні змагання з футболу серед діаспорних команд. В сьогоднішній надзвичайно важкий для України час якраз ось такими спільними діями українці зі всього світу хочуть підтримати рідну державу.
Міжнародне громадське об'єднання, котре носить назву «Четверта хвиля», ось уже третій раз привозить міжнародний чемпіонат світу серед діаспорних команд. І ми на сьогоднішній день зібрали, на жаль, тільки п'ять. Знаєте, військові дії, воєнні дії, котрі відбуваються зараз в Україні, вони так само забрали у нас двох учасників. Культура, мистецтво, спорт, духовність, освіта. Ми маємо це плекати і ми маємо це підтримувати в будь-якій ситуації і в будь-який момент. І отой от північно-східний наш сусід, наш брат чи сестра, коли колись себе так називали, нехай дивиться, що ми не тільки дихаємо, що ми не тільки рухаємося, а ми твердо йдемо і не тільки по футбольному полі. Ми живемо. І цими активними спортивними діями ми заявляємо, що ми є український народ, що ми є українська нація, що ми є ті люди, котрі формують цю країну. І ми не дамо нікому можливість нас задушити, а не дай Бог ще і знищити.
Втретє поспіль в місті Тернополі проводяться подібні змагання. Команди футбольні українських діаспор з різних країн світу приїжджають в місто Тернопіль, змагаються, спілкуються, налагоджують контакти. І в такий спосіб вони обмінюються і досвідом, і інформацією.
Відбулося всього одинадцять матчів, вісім з них в груповому колі, два півфінальні, в яких зіграли команди з Канади та Іспанії з рахунком чотири три і Румунії та Польщі теж з рахунком чотири три. Отож у фіналі змагалися футболісти діаспорних команд з Канади і Румунії.
Ці події потрібні нам, щоб ми спілкувалися, щоб ми приїжджали. Ми ж українці з Румунії, у нас в повіті тридцять тисяч українців, повіт Мараморщина, так називається. Ми зібрали команду за два тижні.
Нам дуже потрібні такі змагання. Я вже втретє приїжджаю сюди, в Тернопіль, на цей турнір. І я вважаю, що це дуже, дуже велика справа. І в цей момент для нашої країни, і тяжкий момент, я вважаю, то ми повинні всі збиратися тут згуртовано, бути, І то є така, яка, я так думаю, то є така відповідь. Відповідь, ну, спортивна, то всій той пропаганді, то, що ведеться.
І ось результат – три два на користь української діаспори з Румунії. Як завжди, відбулося урочисте нагородження кращих гравців з усіх команд, які взяли участь в чемпіонаті, вручено кубки переможцям. Емоції і радість були щирими і справжніми. Завершувався третій світовий чемпіонат з футболу серед українських діаспорних команд, як завжди, спільним виконанням гімну України, а ще відвертими закликами, які стали для нас тепер актуальними. Миру рідній Україні, становлення демократії і економічного зростання, побажання від всіх учасників. Слава Україні! Героям слава! Ці слова ще довго звучали на Тернопільському стадіоні, який здружує українців зі всього світу.